Всім привіт! З вами Володимир Дизель. І сьогодні такий коротенький відеоогляд. Приїхала до нас ось ця нижня вісь задньої навіски трактора МТЗ повздовжних тяг в зборі і є окремо. Ось отакі от вали в комплектації йдуть з гайками, з цими полусферами, шайбами і з самими втулками. Можна купляти в зборі, можна купляти ось так окремо сам голий вал. Сам голий вал буде коштувати 500 гривень, в зборі 950, ось так, як ви бачите на відео. Також можна купити окремо самі втулки, гайки і ось ці шайби. Так, і також нагадаю, є, зараз досить часто замовляють ось такий от кронштейн усилення ось цього нижнього вала. Виглядає ось таким от чином. Товщина, часто запитують, ось цієї пластини 10, сама трубка п'ятерка, 5, стінка 5 мм. Ось такий кронштейн. В комплектації ми даємо ось такі болти з граверами сюди. Ось такий комплект виходить з болтами, з граверами. І ось цей кронштейн 1000 гривень. Тому, кого зацікавить, можете телефонувати, замовляти. Ще раз по цінах окремо вал в зборі, точніше 950 гривень, сам голий вал 500 гривень. І тут втулки я розпишу на сайті, що скільки вартує. Кронштейн з болтами 1000 гривень. Всім дякую за увагу, всім хорошого дня, до побачення.